Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас з вами черговий вебінар із курсу «Соціальні сервіси Web 2.0 профорієнтаційній діяльності педагогічних працівників». Сьогодні на вебінарі ми розглянемо використання географічних сервісів в профорієнтаційній діяльності. Цю тему ми розглянемо на прикладі використання карт Google в профорієнтаційній діяльності. В Google карти ми можемо зайти або набравши адресу maps.google.com.ua, або в рядку пошуку набрати Google карти і в результатах пошуку перейти на цей сайт, або справа вгорі, коли ми будемо на сторінку Google, програми і вибираємо карти. Зліва у нас в картах є рядок пошуку. Ми можемо шукати за адресою місце знаходження, і у нас є таке посилання маршрути. Ми можемо прокладати маршрути між двома різними об'єктами. От, наприклад, маршрут, і у нас є точка відправлення і точка призначення. Точка відправлення, наприклад, Слобідська 83, місто Чернігів, Чернігівська область, це тут зараз я знаходжусь. Точка призначення, куди мені потрібно, наприклад, вулиця Озерна, будинок 14, місто Хмельницький, Хмельницька область. Там знаходиться інший інститут післядипломної педагогічної освіти, Хмельницький інститут. І таким чином ми на карті прокладаємо шлях від однієї точки до другої точки. Крім того, ми можемо прокладати шлях автомобільний, можемо громадським транспортом, зараз стоїть громадський транспорт вибраний, можна пішохідний, і якщо натиснути на три крапочки, там ще додатково ми можемо вибрати, наприклад, літак. І після цього у нас, коли ми вибрали громадський транспорт, у нас є, ось ви бачите, розписано, що потрібно пройти, потрібно проїхати автобусом 20-м, потрібно проїхати поїздом, проїхати ще одним поїздом, проїхати автобусом або маршруткою і пройти пішки. Увесь шлях у нас займає 11 годин 26 хвилин.
І у нас є посилання інші варіанти, тобто ми можемо ще переглянути інші варіанти. Крім того, на карті у нас є внизу позначка ось така «Земля», і ми можемо перейти від формату карти, ось цей, що ми зараз бачимо, до використання фотографій, які зроблені супутниками НАСА. Землю нашу сфотографували, і там ми можемо побачити фотографії місцевості. Так, і зменшуємо, повертаємось до карти. Справа внизу, ось тут, ми можемо вмикати перегляд вулиць, можемо фотографії відображати і додаткові налаштування. Коли ми вибираємо інші варіанти, які я щойно показав, ми можемо вибрати, встановити пріоритет. Маршрути, найкращий маршрут, менше пересадок, менше йти пішки. Тобто можемо вибирати пріоритети і хочу автобусом, метро, поїздом, трамваєм. От, можна вибирати. Якщо є така можливість, наприклад, декілька шляхів, можна від однієї зупинки проїхати до іншої і на автобусі, і на метро, і на поїзді, і на трамваї, то при виборі одного із цих параметрів або двох інші варіанти маршрутів будуть відкидатись. Далі йдемо. Крім того, якщо натиснемо на пересадки наші, можемо подивитись детально кожну із тих ділянок. Перша ділянка у нас було пройти пішки до 20-го автобуса. Ось у нас, наприклад, тут я вибрав фотографії. Ми бачимо, ось знаходиться наш корпус. Звичайно, ми можемо все це приближувати і дивитись більш детально. Потрібно пройти на зупинку. Зупинка 50 років в ЛКСМ. На цій зупинці сісти на 20-й автобус. Тобто ми детально можемо подивитись кожну частину цього шляху. Натискаємо далі, ось вправо стрілочка, і у нас буде наступна ділянка, що проїхати автобусом, і далі у нас пересадка на потяг. Тобто таким чином ми можемо переглядати повністю поетапно увесь наш маршрут. Крім того, У нас є кнопка «Прокласти маршрут в зворотньому напрямі». І якщо ми на неї натиснемо, у нас адреса відправлення і адреса призначення міняються місцями. Тобто тепер ми вже з Хмельницька їдемо в Чернігів. Тут ми теж можемо вибирати, у нас є різні варіанти, ви бачите, і якщо збільшити, зараз. От, різні варіанти, різні пересадки і приблизно тривалість нашої подорожі з одного місця в інше. 14 годин, 17 годин, майже 18 годин і майже 16 годин. От, і ми потім вибираємо той шлях, який нам подобається, або який у нас вийде дешевше. І можемо або цим шляхом, або цим шляхом, можуть бути ще й інші прокладені, якщо такі варіанти є. От, можемо вибирати варіант перший, у нас буде активна ця частина, варіант другий, у нас буде активна ця частина. Тобто вибираємо різні варіанти і дивимось, кудою проходить маршрут або кудою нам зручніше буде їхати. Стосовно роботи з картами. Домашнє завдання буде вам на цей тиждень ознайомити учнів із сервісом Google Карти, знайти на карті, наприклад, можуть бути такі завдання для учнів, знайти на карті своє місто або селище, власний будинок, школу. І, наприклад, можна буде на сайті Профорієнтатор.інфо в розділі абітурієнту, там буде перше посилання «Вступ інфо». На цьому сайті можна вибрати ВНЗ відповідно до обраної спеціальності. Тобто там знаходяться всі вищі навчальні заклади на території України. Інформація актуальна на минулу вступну кампанію. На цю вступну кампанію інформація поки що не оновлювалась. От, і там відповідно до спеціальності можна знайти всі вищі навчальні заклади на території України. Там, якщо нижче опуститись на тій сторінці, там є, можна за областями, територіальний принцип можна знаходити вищі навчальні заклади, можна знайти вищий навчальний заклад відповідно до обраної спеціальності. Знайти вищий навчальний заклад і за допомогою сервісу Google Карти прокласти шлях від місця проживання до вищого навчального закладу. Тобто учень може, знаходячись вдома, перед тим, як їхати у вищий навчальний заклад, Він може знайти, прокласти шлях від власного будинку до вищого навчального закладу, і тим самим він вже приблизно орієнтується на місцевості, тим більше можна подивитись фотографії землю, і можна приблизно орієнтуватись вже на місцевості, коли він їде у вищий навчальний заклад подавати свої документи. До речі, коли ми ознайомлюємо учнів із цим сервісом, доцільно також звернути увагу на те, що транспорт, який вказаний на картах Google, він може відрізнятись від того, який є насправді. Тобто інформація дещо може бути застаріла, якийсь маршрут може ходити, наприклад, там до 1 червня, а з 1 червня в нього маршрут або розклад змінюється. От таке теж може бути. І ще на що потрібно звернути увагу, це те, що можна прокладати шлях не від початку до кінця, наприклад, від власного будинку до вищого навчального закладу, а від власного будинку до якогось міста, яке ви, наприклад, бажаєте відвідати по дорозі, і потім від цього міста до вищого навчального закладу, або до іншого міста і так далі. Тобто розбиваємо весь шлях на частини і потім вже знаходимо інший варіант, інший шлях. Наприклад, з міста Чернігова можна їхати потягом до Києва, або можна проїхати маршруткою. Тобто ми чітко знаємо, що є маршрутки, але на Google картах вони не відображаються, їх тут немає, вони не вказані. Тому ми можемо прокладати шлях не від власного будинку до вищого навчального закладу, а, наприклад, від міста Києва до вищого навчального закладу. Тобто ми чітко знаємо, що до Києва ми будемо їхати маршруткою, а не потягом, так як нам показують Google карти. Тобто на це теж потрібно звертати увагу, що таке може бути. Дякую за увагу, до побачення.